Молодість – це час пошуку свого життєвого часу, здійснення мрій та надій на велике майбутнє. Не слухайте тих, хто каже: "Не вчіться, я був трієчником і став великим бізнесменом", бо так вас легше використати. А слухайте своїх батьків, використовуйте їх життєвий досвід, бо це єдині люди, які хочуть, щоб у вас все було добре. Та цінуйте їх, поки вони у вас є. Ви маєте бути освічені, сильні, незалежні, бо ви є господарями своєї долі. І ким ви станете, залежить тільки від вас. Тільки інвестуйте в свої знання, розвивайте свої навички, і крок за кроком ви дійдете до своєї мети. Але пам'ятайте, велич людини залежить від її серця та скільком людям вона допомогла чи надихнула. Молодість має бути, але зараз час сіяти, тягніться до знань, ви на піку запам'ятовування, шукайте себе, пробуйте нове. Але пам'ятайте, що вам змолоду дано сто відсотків здоров'я, і як ви його збережете, залежить тільки від вас. Дивіться, що ви їсте, як спите, що робите, бо все відгукнеться з роками. Не йдіть туди, де вас не чекають. Будьте самі всесвітом. Не втрачайте себе, але людьми залишайтесь завжди. Вірте в себе. Бажаю міцного здоров'я.